Всім привіт! Слава Україні! Вирішив нині познімати наші індики, кури, провідати наших індичок. Сніг вже злізає, зараз мінус 3, вже він трошки замерзає. Відео буде недовге. Прийшов кури позаганяти, позакривати. От бачите, вони тако сідають по дверах, потім уш! Ущо? А ну уш! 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 Вот так. Вот так у нас той. Куры тут сидят. Тут. Вот наш індик. Такі у нас діла. Пішов! Видите, індик дуже босий. Такі курочки. Чомусь кури дуже скоро вже сідають. Зараз 5:30. Може, далі. Тут індичка сидить. От. Молода. На 10 яйцях, чи скільки, як не помиляюсь. Наші курочки тут можна їх нестись. А, світло я не виключаю. От такі то. От бачите, у нас лампочка, яка сама заряджається, сама світить, коли світло виключаю. Зараз йдемо коні випускати. Такі справи. Зараз ще дві індички покажу і все. Я відео закінчаю. Така тут індичка сидить, тут все добре. На другий раз покажу відео, як просвічую яйця. Всім до побачення. Гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.